Прислали 22 ультру, дивіться, який чехол просто. Просто огромний цілий кирпич. І разом з тим побитий дисплей. І це так побитий, що аж. Ну, коротше, ви бачите. Не знаю, як він так побився. Зелений телефон. Буду замінювати дисплей. Ну, чехол це, звісно, не можна. Не то, що горіхи, я думаю, гвоздики забивати. Щось показує, наверное, що нічого. Коротше, це ще не все, дивіться, така гумова накладка. Вона знімається. А тут далі, дивіться, він такий, ну, максимально захищений, здавалося би. Тут такий складний чехол на цих защолках. Але дисплей побився. Капець. Ну, коротше, засвітився він. Так, S22 Ultra вже готовий. Дисплей оригінальний з таким дефектом. Але все працює і значно дешевше. Так, все вийшло як завжди. На проклейках і так далі. Наклеїв плівку захисну. Та й все, відправляю назад.